Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, десятого серпня дві тисячі двадцять другого року, і український народ стоїть уже сто шістдесят восьмий день у цій м, нерівній борні і стримує повноцінну агресію, навалу російської окупаційної армії на територію нашої батьківщини. Упродовж останнього дня, останньої ночі знову здригалася українська земля. Ворог невпинно атакує українські позиції, особливо на Донбасі. Ворог обстрілює наші міста і села, до яких може досягнути своєю смертоносною зброєю. Ми сьогодні отримали сумні вістки із Дніпропетровщини, де цієї ночі було вбито одинадцять мирних жителів і тринадцять було поранено через е, обстріли російськими ракетами. Знову здригається під російськими ракетами Харків, здригається наш Миколаїв. Сильні обстріли, яких вже не було упродовж е, кількох останніх місяців, знову посипалися на Сумщину, на прикордонні з Росією райони. Україна все ж таки стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Всіх вас закликаю до молитви за перемогу України, молитву подяки Господу Богу і нашому українському війську за те, що ми в цей ранок з вами є живі і можемо стояти в молитві перед Божим обличчям і служити своєму народові і своїй батьківщині. Ми вчора розпочали з вами е, дорогу нашої мрії про майбутнє нашої батьківщини. Бо справді ми бачимо, що ніхто не має сумніву, що Україна переможе. Але якою ми хочемо бачити Україну завтра? Бо всі ми змінилися. Яку батьківщину, яку державу ми хочемо разом будувати? Ми вчора згадали про те, що е, мудрість християнського державного будівництва вираховує чотири умовини е, успішного державотворення. І сьогодні я би хотів роздумати з вами глибше над першою, найважливішою умовиною, засадою всякого суспільного державного будівництва. Ця засада є пошана до гідності людської особи і до святості людського життя.
Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І таким чином вона, носячи образ Творця, наділена особливою гідністю серед усіх сотворінь видимого і невидимого світу. Ми читаємо в книзі Псалмів, як псалмопівець дивується величчю людини перед Богом і каже: «Боже, ким є та людина, що ти пам'ятаєш про неї? Син людський, що ти створив його, мало меншим від ангелів учинив ти його, славою і честю вінчав ти його». Ніхто і ніщо не має права забрати у людини цієї гідності, яку дав Творець. А всякі суспільні державні інституції повинні поважати цю гідність і гарантувати ті права, які випливають з цієї гідності. Не держава є, не людина є для держави, але держава є для людини. Держава, суспільство – це є ті е, простори, де усі ті Богом дані дари і таланти людина повинна мати можливість розвинути і здійснити. Саме тоді це суспільство, ця держава буде справедливою. Справедливою по відношенню до гідності е, людської особи. Сакральність людського життя від природнього зачаття до природньої смерті є тою підставиною, тою підвалиною, згідно якої можна е, аналізувати, чи законодавство тої чи іншої країни є справедливим чи ні. Чи та країна, та держава, те суспільство є гідним тої особи, яка живе в тому суспільстві. Часом під час війни ми відчуваємо якесь таке знецінення людського життя. Часом наше сумління притуплюється, коли чуємо про десятки вбитих, сотні поранених. Але кожна вбита людина – це є трагедія, це є невдача людства, це є біда усіх тих, які сьогодні говорять про закон, про право, про міжнародні стосунки. Тому вміти поважати людське життя, шанувати права людини, поважати гідність кожної людини, незалежно від її етнічного, національного походження, від її релігійного чи політичного переконання, є наріжним каменем будівництва будь-якої справедливої, гідної людини держави. Нехай нам Господь Бог допоможе справді збудувати таку Україну, яку ми відчуємо як державу, що є гідною нас.
а кожен з нас зможе гідно розвинути свої таланти і гідно прожити своє життя у цій Богом даній країні. Сьогодні я би хотів особливо звернутися до матерів, зокрема матерів наших загиблих на війні героїв, дівчат і хлопців, загиблих наших воїнів. Дорогі матері, сьогодні хочу вам висловити від імені усієї нашої церкви, усього українського народу слова глибокого співчуття, слова запевнення у молитві. Ми разом з вами у цей болючий момент. Ми шануємо ту високу ціну, яку заплатила ваша дитина за волю і незалежність вашої, нашої батьківщини. І ми дякуємо вам, мамо, що ви розумієте ціну жертви вашого сина чи вашої доньки. Ми хочемо вас огорнути теплотою любові і пастирської опіки, для того, щоб помогти пережити біль страшної і непоправної втрати. Е, матері наших героїв гуртуються в різні спільноти для того, щоб взаємно одна одну підтримувати. І наша церква створює відповідні простори для такої взаємодопомоги. Будьте певні, що Україна вас пам'ятає, Україна вас любить, молиться за вічний упокій ваших синів і ваших дочок, але молиться теж і за вас, за ваше материнство, за той дар, який ви отримали від Господа Бога, і який ворог-окупант прийшов, щоби викрасти, зранити чи заперечити. Дякуємо тобі, мамо, за сина героя, який віддав своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини. Боже, благослови плачучих матерів України, підтримай їх, зціли їхні рани. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо. Дай Україні перемогу над ворогом і справедливий мир. Благослови твоїх дітей. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!